Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі, адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати, як функціонує організм тварин. На попередніх уроках ми з'ясували, як тварини одержують поживні речовини і кисень, які потрібні для отримання енергії клітинами. Необхідно, щоб речовини потрапили до кожної клітини організму, і цю дійсно важливу задачу забезпечує робота циркуляторної системи. Про неї сьогодні і поговоримо. До основних функцій циркуляторної системи, як ви вже здогадалися, належить транспорт речовин, поживних речовин, кисню, вуглекислого газу, продуктів обміну та гормонів. У деяких тварин ця система забезпечує імунітет, а також виконує важливу роль у збереженні сталої температури тіла у птахів і ссавців. Перенесення речовин в організмі забезпечують спеціальні рідини – це кров, лімфа, міжклітинна рідина та гемолімфа. У тварин з примітивною будовою, як от кишковопорожнинні, плоскі та круглі черви, транспорт речовин між клітинами відбувається завдяки переміщенню речовин від клітини до клітини, тобто шляхом дифузії. При цьому ви пам'ятаєте, що поглинання поживних речовин та виділення продуктів обміну у цих тварин відбувається через поверхню тіла, а обмін речовин триває повільно. Проте найефективнішою циркуляторною системою є кровоносна система. Вона утворена, по-перше, рідиною, що виконує транспортну функцію, тобто кров'ю, по-друге, судинами, якими циркулює кров, артеріями, венами та капілярами. І по-третє, пульсуючим органом, який забезпечує рух крові. У більшості тварин це серце. За своєю будовою кровоносна система може бути замкнена. У такому випадку кров рухається лише по судинах і не потрапляє в порожнину тіла. Або не замкнена, коли кров з судин потрапляє до порожнини тіла і омиває внутрішні органи. Перші тварини, у яких формується справжня кровоносна система, кільчасті черви. Рух крові у них здійснюється лише судинами, тому це замкнена кровоносна система. У червів є дві великих судини – спинна і черевна, які у кожному сегменті з'єднані між собою кільцевими судинами. Кровоносні судини більшого діаметра між собою сполучають найтонші судини – капіляри. Вони формують так звану капілярну сітку. Серця у червів немає, тому кров рухається завдяки пульсації п'яти судин, розташованих у передньому кінці тіла.
До речі, кров дощового черв'яка червоного кольору, оскільки містить пігмент гемоглобін і забезпечує транспорт вуглекислого газу та кисню. На відміну від червів, у багатьох видів членистоногих та молюсків кров не має дихальних пігментів, тому вона безбарвна, її називають гемолімфою. Кровоносна система членистоногих не замкнена. Гемолімфа циркулює частково судинами, а частково у порожнині тіла, де омиває внутрішні органи. Рух її забезпечує багатокамерне серце, розташоване на спинній стороні. У річкового рака серце п'ятикутне і має кілька отворів із клапанами. Через ці отвори кров закачується з порожнини тіла всередину серця. У комах серце трубчастої форми, так само, як і у павукоподібних. До речі, а чи знали ви, що у павуків кров блакитного кольору? Вона містить дихальний пігмент – гемоціанін, до складу якого входить купрум, що й обумовлює таке забарвлення. Блакитна кров також у головоногих молюсків, наприклад, у восьминогів та каракатиць. Ці тварини мають ще одну унікальну особливість. У молюсків, так само як і у членистоногих, кровоносна система не замкнена і кров тече не лише по судинах, а й у порожнині тіла між органами. Рух крові забезпечує серце, яке складається з кількох камер, найчастіше одного шлуночка і двох передсердь, та розташоване в спеціальній сумці. Цю сумку називають перикардом. Особливістю головоногих є наявність аж трьох сердець – головного і двох зябрових, які прокачують кров як насос через зябра, насичуючи її киснем. Отже, тепер ми з вами знаємо не лише те, як функціонує кровоносна система безхребетних тварин, а й якого кольору їхня кров. А чи відомі вам тварини, у яких кров зелена? Мені відомі, і я радо поділюся цими знаннями з вами. Вам варто лише переглянути матеріали для самопідготовки. Не забудьте це зробити. А ми переходимо до найцікавішої частини уроку. Вгадайте, що далі? Правильно, практична робота. І тема нашої практичної – порівняння будови кровоносної системи хребетних тварин. В усіх представників хребетних кровоносна система замкнена, є серце. Але перш ніж ми почнемо досліджувати будову кровоносної системи риб, амфібій, рептилій, птахів та ссавців, пропоную дізнатися, з чого складається кров хребетних тварин. Кров складається з рідкої міжклітинної речовини, плазми та клітин крові. Клітини крові представлені трьома типами – еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Еритроцити – це увігнуті з обох боків диски червоного кольору, що містять білок гемоглобін, який відповідає за транспорт кисню та вуглекислого газу. У ссавців еритроцити маленькі, еластичні, без'ядерні клітини. Вони мають форму двоввігнутих дисків. Така форма забезпечує збільшення площі поверхні для перенесення кисню, тобто покращує газообмін в організмі тварини. Відсутність ядра підвищує вміст гемоглобіну в еритроцитів. У птахів і рептилій еритроцити овальної форми, вони мають ядро і за розміром вони значно більші, ніж у ссавців. На другому місці за вмістом у крові тромбоцити.
На відміну від еритроцитів, це не справжні клітини, а лише їхні фрагменти. Тромбоцити – це безбарвні, без'ядерні прямокутні пластинки, і вони відповідають за зсідання крові. Найменша кількість тромбоцитів у жаб, а найбільша у ссавців. Найменше у крові лейкоцитів – це так звані білі кров'яні тільця, що мають ядро, непостійну форму тіла і відповідають за імунний захист. Якщо вам цікаво докладніше дослідити будову формених елементів, ви можете скористатися віртуальним мікроскопом. Посилання інструкцію до мікроскопа я для вас залишаю в матеріалах для самопідготовки. А зараз пропоную перейти до практичної роботи і виконати її разом. Для цього, будь ласка, скористайтеся бланком практичної роботи у додаткових матеріалах. Мета роботи – ознайомитися із загальними рисами і особливостями будови кровоносної системи представників надкласу риби, класів амфібії, рептилії, птахи і ссавці. Перш за все, давайте ознайомимося із загальними ознаками, що відрізняють кровоносні системи різних груп хребетних тварин, та розглянемо наведені в практичній роботі схеми будови кровоносної системи. Кровоносна система риб замкнена. Рух крові судинами забезпечує двокамерне серце, утворене одним передсердям і одним шлуночком. У серці риб міститься венозна кров. Під час скорочення шлуночка вона переміщується до судин зябер, де насичується киснем, а далі рухається до внутрішніх органів і м'язів спинною судиною, де віддає клітинам кисень, насичується вуглекислим газом, збирає кінцеві продукти обміну з клітин. Кров, що надходить від внутрішніх органів, збирається в спеціальному розширенні, венозному синусі, і вже потім перетікає до серця. Отже, риби мають одне коло кровообігу, і у їхньому серці міститься венозна кров. У личинок амфібій кровоносна система має таку саму будову, як і у риб. А от у дорослих тварин серце трикамерне і складається з двох передсердь і одного шлуночка. І в шлуночку кров змішана. В зв'язку з наявністю у земноводних легень, їхня кровоносна система має два кола кровообігу – велике і мале. Мале коло кровообігу починається в правій частині шлуночка, звідти венозна кров надходить легеневими і шкірними артеріями до дрібних судин, капілярів, де насичується киснем і перетворюється на артеріальну. Насичена киснем кров рухається через легеневу і шкірну вени, що впадають в ліве передсердя, де і закінчується мале коло кровообігу. Велике коло кровообігу починається у лівій та середній частинах шлуночка. Аортою змішана кров потрапляє до артерій, а звідти до капілярів органів тулуба, де віддає кисень і стає венозною.
По венах кров повертається до правого передсердя. Як і риби, земноводні належать до холоднокровних тварин, тобто температура їхнього тіла залежить від температури зовнішнього середовища. Кровоносна система плазунів теж складається з двох кіл кровообігу. Серце у них трикамерне, але у шлуночку є неповна перегородка, що частково перешкоджає змішуванню артеріальної і венозної крові. У крокодилів серце чотирикамерне і має два самостійних шлуночки, але кров у них все одно змішана. Перемішування відбувається на виході з серця через наявність двох дуг аорти. Ви вже зрозуміли, що як і земноводні, плазуни є холоднокровними тваринами. У будові кровоносної системи птахів і ссавців відбулися значні зміни, які стали анатомічною основою їхньої теплокровності. Серце у них чотирикамерне, а з лівого шлуночка відходить одна дуга аорти. Завдяки цьому відбулося остаточне розділення артеріального і венозного кровотоків. Кровоносна система складається із двох кіл кровообігу. Завдяки цьому венозна кров рухається до легень, де насичується киснем, а до всіх органів, окрім легень, надходить вже насичена киснем артеріальна кров. Тепер, коли ми дослідили будову кровоносних систем хребетних тварин, я пропоную вам заповнити таблицю у бланку практичної роботи. Впевнена, що ви легко з цим впораєтеся. І не забудьте зробити висновок. А ми побачимося вже наступного уроку. До зустрічі!